Пам'ятаєте дві тисячі двадцятий рік скрізь маски, ковід та дистанція в чергах? А хтось пам'ятає цей рік дещо по-іншому. Сім років домінування Мерседеса ем джі Petronas, причому у двох заліках. Вони вигравали абсолютно все, від титул чемпіона до кубок конструкторів. Льюіс Хемільтон здобув сім титулів на болідах Мерседес, титульним спонсором яких був Petronas. Але що це взагалі таке? Petronas, причому тут Shell та сім сестер? Бери печиво, заварюй чайок, зараз все тобі розкажу. Історія бере початок, де зараз знаходиться Малайзія. В частині країни характерна мезозойська складчатість породи. Це ті часи, коли ще бігали динозаври та літали великі курки. Пройшло пару рочків, а саме сто шістдесят мільйонів, і британська компанія Shell провела нафтовидобувне дослідження, де знайшла тих самих динозаврів, тільки вони вже були дещо не в тому вигляді. Згодом, в двадцятому столітті, а саме в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, і була створена та сама країна Малайзія. І нова влада ніяк не захотіла розривати контракт з великою компанією Shell, яка на секунду вже починала розробку нового нафтового місценародження в її територіальних водах. Але малайзійська влада не сиділа, склавши руки. Вони домовлялись з Есо. Що таке Есо? А, та, в принципі, не зважайте. Це всього лиш навсього одна з найбільших нафтовидобувних компаній Америки з, з глобальною капіталізацією в триста тридцять мільярдів доларів. Так, значить, хлопці і домовились, потисли руки і почали розробку нових динозаврів. О, про що це я? Розробку нового нафтового місця народження в Тренгау. Малазійці все влаштовувало до пори до часу. Настав сімдесятий рік, і їх перестало все влаштовувати. Зібрався народ, і вони подумали, чому дев'яносто відсотків нашої малазійської нафти належить чужинцям. Малазійці психанули і назвали одне слово – Petronas. А точніше, Petroleum National Berhad. На тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік створюють державне підприємство, але не забуваємо, що в цьому регіоні присутні два інших гіганта – Есо та Shell, з якими теж треба домовлятись. І домовились. Petronas були передані всі запаси нафти в регіоні при одній умові. Есо залишається оператором в Тренгау, а Shell в Борнео. Хоч і дійшли згоди, але Petronas вже почав свою гру. Крім розробки нафти, побудували два нафтопереробних заводи, щоб зменшити свою залежність від Shell та Есо ще більше. А вже дев'яностих по Малайзії працювало двісті п'ятдесят дві заправки. А, і на здачу купили банк. Потім продали. Ну, кого це вже цікавить. Нафта добувається, лавеха получається. А що буде, якщо нафта закінчиться? Так само подумали хлопці із Petronas. Уявіть, ви готуєте, і у вас закінчилась сіль або борошно. До кого ви підете? Все вірно, до сусідки.
Хлопці з Petronas не горді і подумали так само, і пішли до сусідів. Тільки не до одного, а до декількох. Завітали в М'янму, В'єтнам, Таїланд. Потім взагалі пішли на іншу вулицю. Були в Ірані, в Пакистані, в Чаді, в Габоні, в Нігерії. Коротше, скрізь, де була нафта. Навіть є таке прислів'я. Скажи мені, де нафта, я скажу тобі, де Petronas. І поки вони бігали по сусідах, побудували собі дачу. Тільки не просту, а ось таку. Як ви думаєте, скільки поверхів вміщається ось в такі дві вежі? Пишіть в коментарі. З таким підходом заводи будуються як гриби. Треба дванадцять заводиків на сто п'ятдесят гектарів. Ось, тримай. Життя – це рух, вірно? А життя з грошима – це вже двіжуха. І куди йдуть краще? Звісно, найкращі перегони. І в дві тисячі дев'ятому році настає якомога найкращий момент. Brawn джі пі втрачає свого основного спонсора.
Barrichello up into second place. Jenson Button's a winner again. Brawn G P are winners on their first race appearance, and not a what a result. And history too.
Sensational job. Sensational job, Jenson. Fantastic. Well done. You deserve it.
Nine years later, he's a winner. He's on the top step.
І до справи доєднались Mercedes та Petronas. І починаючи з дві тисячі десятого року, новостворена команда Mercedes джі пі Petronas F один Team перевертає гру. І як для новоствореної команди, справи до дві тисячі тринадцятого року йшли непогано. Боротьба за друге-третє місце, але до повного чемпіонства трошечки не вистачало. В королівських гонках таке відбувається. Зміна регламентів, перехід звичних нам ві вісім на еру гібридних турбованих ві шість. Її ще називають ерою домінування Mercedes джі пі Petronas F один Team.
It's about the rivals we have raced. It's about the friends we've made and the friends we've lost.
Ви лише вдумайтесь, вісім кубків конструкторів, сім титулів чемпіона. Взагалі дев'ять, але два було здобуто на класичному дабл ю сто дев'яносто шість ще в п'ятдесят п'ятому році, то їх сюди не зараховуємо. Ідеальне комбо спрацювало. п'ятнадцять років синергії між водієм, автомобілем та технічним спонсором. Титульний та технічний спонсор Petronas не тільки віддавав краще, а й брав найцінніше. Тести, досвід, інформацію з треку, цю квітесенцію потужності та найціннішого досвіду ви можете знайти в продуктах від Petronas. Виклики, контракти, життя змінюються. А що залишається сталим, це якість від Petronas.